Radio U A Chicago.
Друзі, привіт! Радіо UA Chicago. Сьогодні у Філадельфії український ресторан «Золотий кабан». І ми маємо можливість поспілкуватися із військовослужбовцем Радіком. Радік, привіт!
Добрий день.
Як твої справи?
Добре.
Розкажи, будь ласка, у двох словах, хто ти є, як і коли розпочав свою службу?
А, мені двадцять два роки. Почав свою військову службу я у дві тисячі двадцять третьому році. А, з початку війни у мене не вийшло піти. Там це було дуже тяжко, так як у мене не було ні бойового опиту, не проходив срочну службу, тому на початку війни це було тяжко, справді. Я вибивав просто двері воєнкомату, мене просто посилали оттуда, і це було тяжко. Але в дві тисячі двадцять третьому році я попав на військову службу. А поранення я отримав уже а, також у дві тисячі двадцять третьому році, в жовтні. А, я попав на початку року на військову службу і, можна сказати, під кінець я отримав поранення. Отримав поранення в Серебрянському лісі, а, біля Кремінної. Це був прильот вісімдесят другої міни. Прям під ноги.
Прям під ноги.
Да, прилетіла міна прямо під ноги. А, а мене це, можливо, навіть і спасло, тому що якби вона впала переді мною, навіть за метр, там, два, то розльот осколків був би вище. І, тобто, а, вище, можна сказати, часті ніг, а осколки нікуди не залетіли. Тобто, ну, в руку пару осколків залетіло, але це було не критично. Тобто, в основному ноги тільки. Тому мені, можна сказати, повезло.
А як ти потрапив сюди, в Америку, на протезування, на реабілітацію?
Ого. Це також був доволі таки сложний путь, тому що я почав протезуватись по державній програмі. А, я дуже багато протезних центрів там обходив, але о, проблема в тому, що держава не може дати хороших о, протезів мені. Тобто це що то ниже середнього сума, яку вони виділяють, це щось, ну, дійсно це ниже середнього, тобто мені двадцять два роки, я молодий енергічний хлопець, який хоче жити, який хоче нормально ходити в першу чергу, який хоче займатися хоч а, по мінімальному тим, чим я займався до війни, до того, як отримав поранення, наприклад.
А чим ти займався?
Тобто, а, чотири роки займався муай-тайським, але, на жаль, в цей вид спорту я вже не повернусь, але є багато замін, і я хочу, ну, просто-напросто я хочу для початку це нормально ходити. Але з тими протезами, що видає держава, це неможливо. Ну, тобто, з такою ампутацією, ну, там якість, буквально, якщо сравнювати по маркам машин, це що то бі ем ве і Ланос.
Тобто якість гірша.
Якщо брати цей протез і то, що дала держава, ну, це, умовно кажучи, така різниця.
А як ти потрапив безпосередньо сюди? Як військовослужбовцям отримати можливість протезуватися в Америці з кращими протезами?
А, а я... <laughs> Це така історія вийшла. Я був на одній із акцій Про полонених Азова а, в Києві. А, мій знайомий побратим, який також проходив реабілітацію, якось познайомився з Юрою. А, і, виходить, ми вже і познайомили нас. Типу, ми познайомились, а, ми познайомились, ми з'їздили а, в PROTEZ Foundation, він тоді якраз тільки відкрився в Києві, він, мабуть, ще тоді не працював. Тобто він тільки відкрився, ми поїхали.
Тобто ви самостійно звернулися?
А ми просто такий збіг обставин стався, що я так познайомився з Юрою, типа, і поїхав, я дізнався про PROTEZ Foundation, а до цього я про нього нічого не знав, типа. Я дізнався, Юра мені розповів, як вони протезують, по якій там програмі і тому подобному. А потім я зв'язався зі своєю патронатною службою. А патронатна служба вже з'їздила в PROTEZ Foundation, а ми поспілкувались а, і вирішили, що я поїду сюди протезуватись. Це було дуже швидко. А, тобто я подав заявку, там анкету. Після того, як поспілкувався з Юрою, десь через два-три тижні зі мною зв'язались. Яков і Юра, типа, і вони сказали, що хочуть бачити мене в цій групі, яка збиралась їхати. Тобто. І я такий, вау, прикольно, там походив дві неділі буквально в PROTEZ Foundation, і все, я в Америці оказався.
А як вони організовували документи, візи, це все вони взяли на себе?
Опинився. О, да, всю відповідальність за всі витрати, переліт, там, проживання і навіть ті самі візи, це вони оплачують. Тобто це повністю оплачується, так же само, як і харчування. Зараз а, ми живемо на апартаментах, а, харчування, ну, харчування в основному волонтери, там, ну, вони купляють там щось. І так же само, в принципі, ми тут майже ні за що не платимо. Взагалі, ну, ми платимо тільки за те, що такі, а, що ми потребуємо для себе там купити там щось. Можливо, з віщей, щось додому, там щось комусь на подарунок, типу такого плану. Але, да, а, хорошо, що от, ну, у мене є а, патронатна служба, це служба, яка може заплатити за мене гроші, але так же само вони а, збирають ці кошти. Це або якісь меценати, або вони їх збирають. Тобто вони збирають на наше лікування, на наше протезування, але в інших хлопців немає такої можливості. І зараз в наш час а, дуже багато молодих хлопців з ампутаціями. Їх дуже багато. Якщо приїхати в Київ, в них просто неймовірно багато. І не у всіх є можливість зібрати там суму, умовно, сімдесят тисяч доларів і приїхати сюди протезуватись і отримати собі нормальні протези. Тобто, і тому хлопцям потрібно допомагати, потрібно допомагати PROTEZ Foundation, щоб він міг за ці кошти привезти сюди хлопців, в яких нема можливості знайти ці кошти, щоб вони могли запротезуватись, поставити собі е, хороші протези і жити, можна сказати, повноцінним життям. Тому що з тими протезами, які я отримав від держави, ну, це нереально, це просто нереально. Як би ти не старався, яким би там сильним духом не був, типу, просто є а, фактори, такі як а, погане коліно, воно грає огромну роль. Тобто це а, великий розход енергії твоєї, типа, це удобство, комфорт а, при ходьбі. Тобто, ну, а, за останній час ви могли бачити, скільки я ходжу навіть. А, тобто, а, на цих протезах я буквально знаходжусь а, днів двадцять. Днів двадцять, і якщо брати старі протези, ну, на старих протезах навіть той час саме більше я просто вижимав з себе всі соки, от просто через біль, там, через неудобство, там, через цей дискомфорт, а я мог проходити метрів сто. І то це все, все, це був край. Я стоять, ну, дійсно, да, пускай у мене не було ще стока, якби, а, досвіду, да, але все одно, типа, я став на ці протези, я такий, вау, і я майже сразу, я пройшов уже більше, там, в перший день, як я став на ці протези, більше, чим я міг пройти на тих.
Досвіду. Я скажу навіть більше, вчора ти гуляв пляжем, пісочком, і ти мав можливість пройтися важко, але ти йшов.
Да. Да, це, це було круто, я такий, вау, я можу йти по піску, там, по цим неровностям. У мене стоять хороші стопи, у мене стоїть хороше коліно, я можу собі це дозволити, типу, пройтись по пісочку, прогулятись. А не стоять за триста метрів і наблюдати за океаном, де-то за якогось забора, тому що просто ти не можеш пройти туди.
Where's my mind? They'll be here pretty soon. Looking through my room for the money.
І, да, я дякую PROTEZ Foundation, я дякую своїй патронатній службі, які дали мені цю можливість, да, як PROTEZ Foundation. Особливо дякую Юрі Якову, Яків. А це людина просто з великої літери, це людина, яка, ну, ти дійсно, ти приходиш в PROTEZ Foundation, ми візьмемо за всіх, давай, я, я навіть скажу за всіх, не тільки за Якова, що і ти розумієш, що ці люди хочуть допомагати. Тобто це не так, що ти приходиш і ці люди просто прийшли на роботу. Ні, ти дійсно ти приходиш туди, ти розумієш, що а, ці люди від чистого серця, вони хочуть тобі допомагати, вони хочуть, щоб а, ти краще ходив. Яков готов з тобою там просто сутками з утра до ночі сидіти, а так от біля того протеза, лиш би зробити тобі його качественно, хорошо, типу.
А які труднощі з підбором протезу?
О, дуже багато. Все зависить як і від ніг, від того, яка в тебе ампутація, від того, які проблеми починають з'являтися, починають осколки, А, вилазити, це починається, а, можливо, де-то неврома в когось появляється, остеофіти починають рости, коротше, і воно десь ти натер ногу, типа, десь воно тут давить, там давить. Коротше, це індивідуально під кожну людину, тобто о, у когось е, може бути просто все прекрасно, він може встати і пойти, а хтось може з такою ж самою ампутацією більше року і все бути погано. І це не тільки залежить від людини, а й від е, того, як він отримав поранення, і від того, скільки можна вилазити мінусов цього всього, типу. А постійно, в протезах постійно щось потрібно підкручувати, десь робити нижче його, десь вище, десь сміщати вліво, вправо, там е, просто надо сім, от знаєте, це така е, ретельна, така терпляча, така тер-, нетерпляча, можна сказати, робота, терпляча, не знаю, типу.
Але ти як спортсмен, я думаю, в тебе є це терпіння.
А,
В тебе характер такий бойовий.
ну, а була, от, до речі, а, була така проблема, коли я отримав протези, я був готов сидіти сутками в залі. Просто я не хотів виходити, мені всі казали, піди відпочину, бо ти понатираєш свої ноги. Я думаю, ні, я должен ходити, я там должен уже через місяць поїхати а, в гори, там, побратимів своїх побачити, типа. Але я ходив через біль, мучив, мучив, мучив себе. Я сподівався, що це через деякий час зміниться, але нічого не мінялось, тобто моментами ставало навіть ще хуже. І просто я поймав емоціональне вигорання. Ну, я просто не хотів не ходити вже, ну, желання взагалі не було, тому що нічого не змінюється. А я не бачу ніякого результату, хоч я і дуже багато сил до цього вкладаю. Типу, і ти ловиш таке емоціональне вигорання, ти думаєш, ну, ти не будеш ходити. І ти, до речі, ти починаєш бачити людей, які ходять з такою ж ампутацією, як у мене, типу, з хорошими коліньми. І ці люди підходять до мене і кажуть, що, ну, в тебе коліно це, це ерунда.
Це в Україні.
Да, да, да. Ну, тобто, те коліно не годиться, яке видала держава, я такий, фу, а чому я не заслуговую на нормальне коліно? Мені двадцять, ну, на той момент мені було ще двадцять один рік, я такий думаю, ого, мені двадцять один рік, типу, чому я не заслуговую? Просто за того, що я пішов воювати, я віддав ноги, і я ще а, в теорії от повинен добиватись, на практиці точніше, на практиці я повинен добиватись те, щоб а, мені поставили нормальне коліно. По суті, воно так і працює.
А через що так?
А, типа, тому що я, я не розумію, справді, я не знаю цієї причини, типа, хоча а, патронатна служба зараз а, бореться з цим, з тим, щоб а, нам почали а, більше а, давати більше фінансування для того, щоб хлопцям могли ставити за державні кошти нормальні протези.
Чому, чому держава не дає нормальні протези?
А не так, що, ну, по суті, кожна людина, яка там тяжка ампутація, там дві ноги, вона збирає собі на протези.
Самостійно.
Самостійно. Люди збирають собі на протези.
Тобто, в теорії, не майте тих сімдесяти тисяч доларів, ти би не міг сюди приїхати?
Ні. Ну, по суті, так і є. Да, я б сюди не приїхав.
Ну, можливо, там роки через два, коли би, знаєш, я би став в очередь і а, люди би зібрали мені кошти, можливо, якийсь меценат би захотів за нього заплатити, типу, але це час, типу, це дуже багато часу. Типу, і а, я хочу повернутися на службу і сидіти два роки на колясці, ну, я це дуже сильно атрофірується, там, мишці. Тобто це можна сказати, тоді почнеш, я не знаю, тоді дуже тяжко буде щось змінити, справді. Чим швидше я став би на протези після ампутації, тим краще.
Ну, от ці протези, що у тебе є. Я розумію, що це все тільки в теорії, але лікарі, чи ти сам відчуваєш, будеш мати можливість ходити, можливо, навіть бігати в теорії? Які у тебе прогнози?
Я планую ходити без паличок. Да, типа, це, ну, железно я хочу ходити без паличок, типа.
Ти відчуваєш, що будеш скоро?
Ну, типа, м, да. А, я зараз можу йти без палички. А, тобто, якщо це рівна поверхність, я можу йти вже без паличок. Але в мене є трішки теж з цим проблеми, у мене чуть-чуть дисбаланс, в мене, а, мабуть, коли похудіє ще культя і перероблять культіприйомник, ну, тобто вона похудіє ще, мені перероблять культіприйомник, і в мене не буде оцього, коли нога гуляє. Тобто я стою на праву ногу, вона присідає, і я вигибається тулуб. Тобто це виходить так, як будто п'яний йду. Але так, я планую ходити без паличок. Ну, взагалі, а, як, а, мабуть, зі мною паличка буде, можливо, завжди, але, типа, я...
Але як підстраховка.
Да, це як підстраховка, але я хочу навчитись ходити так, щоб я був впевнений. От я можу викинути паличку і там пройтись, умовно, туди-то, туди-то, але це більш, знаєш, так, для підстраховки. На всякий випадок.
А скажи, будь ласка, як тебе зустріли тут в Америці, от вашу групу, як, в принципі, ти ж тут зустрічаєшся з дуже багатьма українцями, американцями, як зустрічають вас?
Да. Нас тут а, зустріли нас дуже ярко в аеропорту з квітами. А, я не ожидав, <laughs> що так буде, коли ми прилетіли. А, тут дуже чудові волонтери, ну просто вау, тут є дуже багато чудових людей, насправді, дуже люди, які дійсно ти приїжджаєш, ти розумієш, що вау, ці люди хочуть допомагати, вони за кордоном і вони допомагають, вони щось роблять, вони а, допомагають своїй державі. Навіть люди, які дуже давно вже не живуть в Україні, але вони дуже багато а, чим жертвують тут з початку війни, щоб допомогти таким хлопцям, як я. І це дуже позитивні, позитивні, добрі люди, які хочуть допомагати, які жертвують своїм часом. Там, хоч вони вже а, довгий час живуть в Америці, але вони все одно жертвують своїм часом, фінансами, роботою своїми якими-то справами, і вони віддають цей час нам, щоб а, а, нам було цікавіше, проще проходити тут реабілітацію. А, і це дуже круто, коли ти а, або, ну, Коли ти просто протезуєш, от важливо, щоб хлопців розуміли там і давали їм можливість кудись поїхати, там звозити їх, тому що якщо сидіть в чотирьох стінах постійно, типу, і ти такий, ти розумієш, що тебе почне битовуха, вона почне з'їдати, в тебе почнеться дізмораль якась, тобі то-то не буде подобатися. І це буде дуже сильно бить по тому, скільки часу ти будеш тратити на те, щоб навчитись ходити. Як ти будеш ходити?
А де ти вже бував? Що бачив вже в Америці?
О. О. Приїхав в Міннесоту, з Міннесоти. Ми взагалі кожні вихідні ми коли кудись їздимо, ми не сидимо вдома. Або ми в Міннесоті кудись їдемо, або в якийсь інший штат. І спочатку я, ми два рази вже були, за півтора місяці ми були два рази в Чикаго, а в Нью-Йорку, а, з'їздили а, в Філадельфію, виходить, з'їздили на Атлантичний океан, просто на океан подивились і... А де ми, в яких ми ще штатах були?
Ну, так багато, що ти вже й не пам'ятаєш.
Да, я вже не пам'ятаю. І наступному тижні ми також хочемо полетіти в гори. Тобто у нас кожні вихідні заплановані ще з цих вихіднів. Тобто у нас ще не закінчились ті вихідні, у нас вже плануються наступні, куди ми на наступні вихідні будемо летіти. Тобто, або летіти, або їхати, і чим ми будемо займатися, як проводити час. Тобто в вихідні ми не сидимо взагалі. Тобто, і це круто, да. Ми б, мабуть, і в будні дні не сиділи. Я б ну, ми, тобто, просто ми проводимо багато часу в протезному центрі, це добре, тому що, ну, там дійсно з протезом потрібно дуже багато роботи. Але не завжди хочеться, коли ти приїжджаєш, там ввечері там, кудись їхати. Ну, я думаю, якби ми хотіли, ми б і кожен вечір би кудись їздили <laughs> в Міннесоті, в Міннеаполісі, просто проводили якийсь час, але просто нема бажання вже. Ну, нічого.
А от після твого успішного протезування, після повернення в Україну, які в тебе плани на майбутнє?
О, насправді у мене дуже багато планів, у мене дуже багато а, своєї роботи, яку потрібно зробити. Але взагалі, а, якщо коротко, то це повернення на службу, це далі боротьба, боротьба а, за свою країну. І боротися допоки, допоки ми не відвоюємо свої землі і не відстоїмо, можна сказати, своє право. Свободу свою.
Дякую тобі теж.
Дякую. Все, дякую вам за інтерв'ю.
Дякую.
Where's my mind? They'll be here pretty soon. Looking through my room.
Radio U A Chicago.